Благодійний фонд із промовистою назвою «Небайдужі серця» начебто допомагає і хворим дітям, і бійцям, які захищають нашу країну на Сході. Про що на офіційному сайті організації свідчать численні фото та звіти. Та реальна діяльність фонду дуже схожа на звичайне шахрайство. Принаймні так вважають глядачі, які звернулися до нас із проханням перевірити діяльність благодійників. Нам погодилася допомогти київська самооборона, одна з активісток якої, Леся Шаповалова, влаштувалася до фонду на роботу. Тож в нас з'явився інсайдер.
Нанимают на работу они как офис-менеджера. Ты приходишь туда, и на собеседовании до последнего тебе говорят, что ты офис-менеджер. То есть, говорят, ты сидишь, делаешь офисную работу, возможно, будешь отвечать на входящие звонки и просто консультировать людей.
На практиці офіс-менеджер має функцію оператора кол-центру, розповідає Леся, який має обдзвонювати підприємства та простих людей, здебільшого в селах, і просити в них гроші для благодійних цілей. Аби легенда, яку згодовують людям, звучала переконливіше, новачку дають цілий стос пам'яток та інструкцій, які треба вручну переписати і вивчити.
8 ступеней успешного бизнеса, 5 шагов общения, закон вероятности. Ну, то есть там, допустим, из 100 запиченных людей 10 потенциальные клиенты.
Прихованою камерою, яку ми дали Лесі, дівчині вдалося відзняти всю кухню волонтерської організації зсередини. На запису ввічливі молоді люди представляються своїм співрозмовникам за ім'ям та по батькові, після чого розповідають заздалегідь вивчену історію.
Анатолій Павлович, доброго дня, доброго вам здоров'я. Чудово, то Роман Володимирович телефонує. Там буквально на хвилинку, я як волонтер представляю фонд «Небайдужі серця» міста Київ. Тут по такій справі, там до нас на забезпечення батальйон «Торнадо», добровольчий батальйон з Луганської Донецької міліції сформований потрапив. Також сталося. Оніщенко Руслан з офіційним листом проханням до нас звернувся. Хлопці на пасхальні свята обстріляли зі 120-мм артилерії, у новинах передавали. Потрібні медикаменти, харчі.
Ми зв'язалися із бійцями батальйону «Торнадо», які на той час перебували в зоні АТО. Те, що фонд «Небайдужі серця» їм допомагає, військові підтвердили. Щоправда, яку саме допомогу привозять і в якій кількості, нам не розповіли. А от легенду, яку благодійники використовують для збору коштів, спростували.
Рассказывают, что 10 ваших ребят погибло от минометного обстрела, и другим они рассказывают, что 10 ваших ребят погибли, потому что подорвались на минах на Пасху.
Брехня. Брехня.
Для більшої переконливості, каже Леся, представники кол-центру у розмові з людьми прикриваються відомствами найвищого рангу.
Они говорят периодически по телефону, что заказ поступил от Министерства обороны, что у них есть письмо от комбата, которое все они могут предоставить на почту.
На наш запит у Міноборони відповіли наступне.
У Міністерстві оборони України відсутні відомості з приводу звернення або замовлення до благодійного фонду «Небайдужі серця» щодо збору коштів для батальйону «Торнадо». Окрім цього, батальйон із такою назвою не входить до Збройних сил України, а підпорядковується іншому відомству.
Привіт. Привіт. Ну що, йдемо?
Аби все з'ясувати безпосередньо у представників благодійного фонду, ми разом із активістами самооборони завітали до кол-центру. Всередині ми зустріли з півтора десятки людей, які саме телефонували довірливим людям.
Добрий день. Я так розумію, що це кол-центр благодійного фонду «Небайдужі серця»? Телеканал Новин 24, от моє посвідчення. Розкажіть мені, будь ласка, про свою діяльність, як ви збираєте гроші, чим займаєтесь?
Ми хотіли отримати відповідь на питання, скільки грошей таким чином фонду вдається зібрати. Але всі представники кол-центру втекли через задні двері.
А що всі тікають? Куди ви йдете, люди? Ви ж офіційно працевлаштовані, що таке?
На порозі офісу зустрічаємо дівчину Ольгу. Саме вона навчала нашу активістку, як збирати якнайбільше коштів з людей. Тепер перед камерою дівчина все заперечує. Мовляв, і сама коштів не збирала, і інших не вчила.
Ви що, издеваетесь?
Ви самі збираєте?
Ви що, издеваетесь? Хто збирає які гроші?
Ні.
Відчепіться від мене.
Ніхто не збирає?
Та, звісно.
А що там в офісі люди роблять?
А, спілкуються між собою.
З ким? Між собою. Це просто...
Да.
Анонімних алкоголіків.
Але на запису з прихованої камери дуже добре видно, як саме Ольга ще кілька тижнів тому стажувала нашу шпигунку, в якої не дуже виходило вести діалог із потенційними донорами.
На жаль, не вистачає ще незначної суми 8 тисяч гривень. Ну, я буду говорить 8, хорошо, поначалу, а потом уже.
Кажи не 8, кажи вже 12,5.
Угу.
Если тебе 12,5 проплатят, ты в день уже, можно сказать, заберешь 1200.
Поки працівники кол-центру поспіхом намагалися втекти з офісу, їхні ватажки викликали міліцію і переконували нас, що всі тут волонтери і працюють на безоплатній основі.
Ми залучаємо людей, які приходять і на безкоштовній основі.
Та лише за час нашого перебування у приміщенні на співбесіду сюди прийшли три дівчини, які шукали заробітку. І одна з них нам розповіла, які умови праці їй обіцяли горе-роботодавці.
Офісну роботу просто робити.
А що вам обіцяли?
4 тисячі.
І все, то тільки 4 тисячі?
Так.
Чи відсотки ще один?
Ну і відсотки. Як я не розумію, що це благодійний фонд, то які відсотки і за що?
Коли на місце прибули правоохоронці, ми написали їм заяву із проханням розібратися у діяльності благодійного фонду «Небайдужі серця» і з'ясувати, скільки грошей зібрали їхні чи то волонтери, чи то штатні працівники, і скільки реально витратили на допомогу солдатам. У свою чергу ми готові надати міліції всі матеріали, які нам вдалося зібрати. Володимир Унець, Вадим Довбиш, телеканал Новин 24.